Військовий комісар попросив, депутати відреагували. Цюрупинські обранці вирішили власними коштами допомогти військкомату у придбанні автомобіля.
Е, Наш депутатський корпус за добу е, зібрав сімнадцять тисяч гривень коштів на придбання цього транспортного засобу. І е, сьогодні було передання цих коштів в воєнкомат.
Автомобіль, говорить військовий комісар, нині вкрай необхідний для оперативних та мобільних дій, а також вирішення питань в зоні проведення антитерористичної операції. Коштів же на його придбання немає, тому й довелося звернутися до депутатів. Ті не відмовили.
Эмоции только положительные. Это приятно, что э, в это время, невзирая на трудности бюджетного финансирования, на трудности финансовые э, в нашем городе, в районе, мы можем э, найти точки соприкосновения, понять и принимать такие решения положительные. Вот так. Спасибо большое.
Депутати без вагань відгукнулися на заклик про допомогу і, незважаючи, що статки у всіх різні, ніхто не відмовився взяти участь у своєрідній акції.
Что еще очень важно, что есть депутаты, которые не захотели себя афишировать, но я достоверно знаю, что кроме той помощи, которую они оказали, вот непосредственно пришли в горсовет и собрали эти деньги, я знаю, что они самостоятельно обратились к военкомату и сделали еще дополнительно добровольное пожертвование. Фонд помощи АТО, фонд помощи антитеррористической операции.